Так, відкручуємо шурупчики на дніщі. З кожної з половинки 6 штук. 6 штук. Тепер ось один, другий. І тут так само. Потім ось тут в ручках два, ось один, другий. Отут з внутрішньої сторони. Раз, два, три, чотири. Зверніть увагу на те, що всі шурупи, всі саморізи різної довжини. Ось цей маленький — це з днища. От самі маленькі з днища. Самий довгий от отсюда, з цієї сторони. І ось такий середній — це з ручок. Тобто вони всі різні, не перепутайте. Думав, що буде незручно, але ось у мене така відкрутка. Нормально. Нормально відкручується. Як розібрати її після того, як відкрутили всі болти? Беру кредитну карточку і ось тут кришка. Просовуємо. Акуратно, щоб тут тоненько, щоб не поламати. Акуратненько. І тепер ось тут ще є один, другий,
Мені все пише, надішли мені розрахунок проектних робіт.
третій, четвертий. Новий інвертор. І наша задача забрати, ну конкретно в моєму випадку, тому що я отримав від продавця новий інвертор, зняти старий інвертор і поставити новий, і все. Перший огляд, ось так візуально, абсолютно не видно, того що конденсатори цілі, нічого не вздулось. В чому тут проблема, де тут, із-за чого коротке замикання, ну, можливо, якісь проблеми з транзисторами чи ще щось. Нагадаю, ця зарядна станція згоріла, скоріш за все, із-за того, що, скоріш за все, це таке моє припущення, що працювала в режимі ДБЖ, була постійно підключена до мережі. У неї батареї зараз працюють, і якщо підключити живлення до PD, наприклад, ноутбук, ви можете живити ноутбук, але не можете заряджати. Тобто тут зараз не можете її зарядити. Тобто не працює інвертор. Якщо ми підключимо на зарядку інвертор, заряд буде відсутній. Окрім того, коли включаєш на зарядку, йде коротке замикання в мережі. Ось така штука. І я дуже довго переписувався з китайцем. Негативний відгук вліпашив йому за цю станцію, але все-таки зміг домовитися з ним за новий інвертор, $10 за відправку. І все ж таки він відправив. Дуже довго очікував, коли інвертор приїде. Тобто думав, швидко буде, але це було не швидко. Це також десь мінімум місяць їхала ще інвертор. Продовжуємо розбирати, відкручуємо ось ці вінти. Так, ці болти відкручені. 1, 2, з іншої сторони так само 3, 4. Ось 3, 4. І тепер, дивіться, ось тут, ось під ручкою, ось таке кріплення іде металеве, цепляє ось сіру цю частину до оцієї сріблястої. Відкручуємо ось тут і 4 штуки. Другий, третій, 4 штуки. Рухаємося. Знову ж таки, враховуючи форму моєї відкрутки, вона спеціально заточена на те, що можна подовжувати її і так далі. Нема проблем. Тобто, бачите, да, вона тоненька, спеціальний упор. От я навіть однією рукою, мені це робить зручно, але зважайте на цей момент. Плюс магнітний наконечник, тому зручно. Ну і ось нарешті ви побачили, що у вас починається якось відходить ход ручки. Перевертаємо і вскриваємо ножки. Під ножками є ще вінтики. Відкручуємо їх. Ось дивіться, піднімаю одну ножку, я трошки підзадів. І бачите вінтик і відповідно ось пластик, який мішає. І так під кожною ніжкою відкручуємо. Тут ось такі вінти, то що до всього цього були шурупи, окрім вінтів на кришці інвертора. А так все по пластику йшли шурупи. Ось так частково підзадіваєте і відкручуєте, щоб повністю не відклеювати ніжку.
На одній ніжці з однієї сторони і на другій з іншої сторони. Далі обережно знімаємо цю сторону, де плафон і де кабель від плафона. Ось живлення його керування відключаємо обережно. Інша сторона, немає ніяких підключень, просто знімається. Якщо хтось робить це в перший раз, то дивіться, що тут є защіпка. Її трошечки припіднять, і тоді воно легше підніметься. Ось бачите. Ну, така сама, як в комп'ютерах іде. То легенько, ну тільки не такою відкруткою, а плоскою. І піднімаємо. Ось плоска відкрутка. Ось плоска відкрутка і відгинаю. Бачите? От відігнув і просто обережненько ось так от зняв. Так, ось так виглядає кришка. Пройдусь по кріпленням. Можливо, комусь це буде цікаво. І ось тут, бачите, внизу фінальний був етап. Ось плафончик. Інша сторона просто знімається. Ось тут ось такі маленькі вінти. Ось тут. Самі малі, такі самі, як і на днищі. Вуаля, да? Тобто тут у нас кришка, нема ніяких кріплень додаткових. Дуже щільно укомпонована. Ось як щільненько. Від'єднуємо землю. Так, він один, ось один. І щоб зняти бокові кришки, відкручуємо ось тут така пластина посередині з однієї сторони і з іншої сторони. Ну і так само з однієї сторони і з цієї сторони. Тут шурупи середньої довжини. Ось тут. Так, відкриваю.
Я теж думаю, що там просто не буде кабелів. Так, все. Задня у нас тут пусто. Ось у нас кріплення інвертора. От один болтик, другий. Ну і так само з тієї сторони відкручуємо. Так, і тут, якщо ми почнемо все це діло, ось така потужна металева перемичка. Звертаємо увагу, два з цієї сторони. Ось у нас кріплення штифти. Тобто ми інакше її не поставимо. Тут так само. Ось. Так і кладемо їх, щоб воно так і лежало. Поки тут цю панель не знімаємо, відкручуємо з цієї сторони, а потім вже перейдемо сюди. Тут ось такі ідуть вінти. Як знімається ця панель, я перевернув і акуратно. Так, ну да, тут вони так свободно не піде, тому що тут кабеля.
Провода не дадуть.
Причому вони там ось щільно, щільно закомпоновані. Ось з цієї сторони. Бачиш, пішов один ось так. Був ось так. Потім вийшов з-під панелі. От, ну, відключаємо. Потихеньку відключаємо. Так. Що тут у нас тяне? В принципі, ось тут от тяне. Ось. Де більше всього тримає. Ось це. Угу. Воно, в принципі, її і не треба відключати.
Просто туди його.
Тобто в сторону. Да. І оцей теж, да? Да, це теж не треба. Так, оце відключаю. Є. Перший. І фактично от панель в сторону. Не заважає більше нічого. Далі. Так, оця штукенція.
Так. Все воно так було закручено. Це на шишки оцій. Так, цей контакт під'єднується ось сюди. Оцей контакт ось сюди. Оцей контакт от сюди. Знімається легко. Тут три, не переплутаєш. І тут два. Так, в принципі, все. Сам інвертор від'єднано. Відкручуємо його, знімаємо і міняємо. Інвертор просто знімається ось так блоком. Так, і ще у нас один залишився контакт. І він йде до плати. Ось. Від'єднати ось цей кабель. Тут він легенько зараз. І просто в сторону віднести кришку і інвертор, і вже там зручно від'єднати цей кабель. Тобто він ось я його раз піддів. Ну, компаунд почищу. І тепер можна повністю ось від'єднано інвертор і кришка відношу в сторону. Коли будете збирати, зверніть увагу, що ось ці пази на кришках, вони чітко ось садяться, бачите, поверху ось цих ребер. Ось ребра, основа, яка тримає акумулятор, і поверху. Ось ці пази, вони сідають чітко поверху і можна прикручувати основу знизу. Так, ось розібрано, перевіряємо. Передня панель, ставимо на зарядку поближче до води, щоб шваркнуло. Так, підключаємо. Чайник пікнув. Так, клацає.
Уху! Юху! <laughs> Супер. Пішов заряд. Тобто проблема все ж таки була в інверторі. Пішов заряд. Зараз мають включитись кулера. Але в даному випадку вони не включаться. <laughs> Через скільки?
Включать. Ну, не знаю, там пару хвилин включать.
Та воно має, ну диви. Ні, та має зараз включитися, так. Да. 1290, 1,3 кВт затягує. А, можливо, те, що під кінець не включається, там уже почав, дивись, 1,3, зараз зірветься. Кулера так і не включились. Ну і не забувайте, що краще оці зарядки, APower, можливо, інші якісь китайські, не тримайте в режимі ДБЖ, тобто підключений і до нього підключено постійно якісь споживачі. Зарядили, виключайте. І тоді вже можете користуватись. Це 100% він тоді буде жити та працювати. Все повністю заряджено.
О, включилось.
А ось і запустились кулера. Ну, бач, вирішив, що пора. Надо розібрати той, подивитися.
Ну, у мене теж спочатку.
Ось так працюють кулера. Бренд підсвітив.
Як збирається.
Пішов заряд, все працює. Так, ось поставив одну панель, знизу прикрутив, іншу панель знизу прикрутив, поставив перемичку, одне кріплення зробив, другу перемичку закрутив. І тепер з цієї сторони і цієї сторони. Так, якщо на мене зі сторони кнопок управління, ось протягую кабель для підключення. І кришка тут стає дуже легко і просто. Все. Закручуємо тут під ножками. Ну і з кожної сторони. Ось тут і тут. Ставимо кришку зі сторони БМС-ки. Тут трошки підправимо кабеля. Вони, видно, ось були, ну, буквально трошки отак піджаті.
Ось так. І так само закручуємо. І не забувайте, що цей провід повинен бути під кулерами. Зараз знизу знову відкручую, заганяю провід під кулера, тому що інакше ви кришку не поставите під кулера. І тоді вже закручуємо, як повинно бути. Ось цей провід повинен проходити ось тут. Ось так. Ось так. Ось так гарно я його уклав. Закриваємо. Ну, тут поправляємо. Все супер, супер, супер. Все закручуємо. Дуже поганим є той момент, що необхідно підривати ніжки, тому ви вже знаєте, що всю не зривати, а тільки по сторонам. Краще б зробили десь, я не знаю, в іншому місці чи просто зсунуто, але щоб було відкрито і був доступ до вінтів, не відриваючи ось ці ножки. Тому що заводська поклейка – це заводська поклейка, а коли ви просто приклеїте заново, вони можуть відвалитись і необхідно буде чимось додатково, можливо, проклеювати, якщо вони не десь, не знаю, якщо буде станція переноситися, можливо, десь втратяться взагалі. Так, дивіться, от збираю і залишилась наче як кришка, але ще в ручці болти. І ось тут в кришку, які будуть. Коли ми поставимо кришку, от сюди прийде кріплення. От сюди. І ось вони залишились. Які куди? Дивіться. Самий довгий, середній і малий. Самий довгий з круглою шляпкою. Це ви закручуєте ось тут. Раз, два, три, чотири. Середній це в ручку. От. І самий маленький це от сюди в кришку. Ось так.
І їх також 4. Ось бачите, круглий такий, самі довгі взагалі. Там велика товщина, бачите, декілька шарів пластика. От, і саме такий великий з круглим кріпленням. Сильно не закручуйте, до упора дійшли і все, бо це пластик, можете зірвати. І залишилось 4 самих маленьких, це для кришки. Кришка на кліпсах. Кліпси, одна, друга. Тут ось такі кріплення, в які зайдуть вінти. Ставимо. Зараз не заходить, тому що ось ці кріплення упираються в цю стінку, просто трошки підтягуємо, щоб воно стало все на своє місце. От дивіться, підтягую. І тут ручку тяну, ручку. Так, щільно тут. Все ідеально. І закручуємо вінти. Вона і так гарно тримається, але це суто конструктивний такий момент. Все, станція зібрана. Ось так все гарненько, акуратно, не поцарапана, повністю зібрана станція. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.